Євангелія на щодень, двадцять сьоме вересня, Марко одинадцять, двадцять три, двадцять шість. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двинься і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш на небі не простить провин ваших. У нашому житті ми повсякчас нарікаємо, що інші до нас не так ставляться, що нас мало поважають і цінують. Часто від інших людей хочемо більше уваги і доброти. Але можемо не зауважити, що те саме, чого ми очікуємо від інших, люди очікують від нас. Як ми бажаємо, щоб люди з розумінням ставилися до наших слабкостей, прогрішень, так само інші сподіваються, що ми аналогічно ставимося до них. Часто ми досить немилосердні до інших людей, а маємо вміти прощати одні одним, вміти закривати очі на чужі прогрішення. Чому закривати очі? Тому що остаточно справедливо судить Бог. Скільки разів було, що ми когось осудили, а потім дізналися більше і цілковито змінили думку. Тому ніколи не ставмо себе на місце Небесного Отця. Приймаймо кожну людину такою, як вона є, і віддаваймо суд у руки Божі. Коли будемо приймати інших людей, то й вони приймуть нас. Коли ж прощатимемо, інші простять і нас. Чого ми хочемо, того і інші хочуть. Амінь. Прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші.